<laughs> Сніданок у мене сьогодні ось такий. Це покажу вам, що я купила. Якщо б мені раніше сказали, що я у вихідні зранку буду в залі, теж корейського бренду, я вирішила зупинитись на цьому.
То хотелось бы обсудить.
Камінь, також для масажу. Всім hello! Рада вас вітати у моєму новому відео. Це відео буде присвячено всьому, що пов'язано зі здоров'ям, а саме спорту <laughs> і харчуванню. Не буду говорити прям правильному харчуванню, бо я не харчуюсь на 100% правильно. А на початку грудня мені щось, не знаю, чи то кінець року, якась мотивація, що треба там почати щось робити, що давно відкладала, або там ще щось. Не знаю, звідки саме це народилось, але на початку грудня я пішла в зал, займаюся з тренером онлайн. І от вже як місяць, маємо зараз початок січня, і от вже як місяць я займаюся стабільно в залі. І паралельно з цим, звісно, слідкую за харчуванням. Свята ми не беремо, бо свята, в принципі, це важко і не прям 100% треба. Можу спокійно поїсти щось смачненького на свята, а потім повернутися в цей ритм. Так от, якраз свята закінчились. <laughs> Свята закінчились і треба повертатись в цей режим. Сьогодні ми починаємо день з сніданку. На сніданок у нас будуть сирники. Сирники я взагалі давно не робила, чесно кажучи. От зробила пару днів тому, згадала, що вони взагалі існують, і задалась питанням, чому я взагалі їх так давно не готувала. Плюс у нас є варена згущенка з Керфора, українська, іриска. От, тому це буде прям ідеально з сирниками. Сирники я готую не те, що прям супер класичні. Я готую так, щоб було десь пів на пів борошна і творога. Бо знаю, що стандартні, типу такі класичні, там дуже багато творога і просто борошна для того, щоб скріпити весь цей творог. Але я люблю більш, щоб вони були плотніші і щоб кількість борошна була прям суттєво більша, ніж в звичайних таких класичних. В великій ємкості я змішую яйця, творог, цукор і ванільний цукор, а потім вже додаю сухі інгредієнти. Мені самі взагалі дуже подобається дивитись такий формат, бо я бачу, що люди до чогось прагнуть, до чогось йдуть. Це мене мотивує дуже сильно на якісь свої досягнення, цілі і взагалі до спорту, на якісь прикольні рецепти з'являється бажання. Мені дуже сильно подобаються такі wellness-влоги Ави Джулс. Вона досить багато знімає таких влогів, і мені прям дуже подобається такий формат. Вона, напевно, така фаворитка.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from My dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you are hurting me.
Покажу вам, що я купила як людина, яка намагається слідкувати за своїм КБЖУ. Ківі. Я не знаю чому, але останнім часом мені дуже сильно хочеться ківі. Я прям підсіла, коротше, ківі. Тортіла з... Я їх роблю, типу, такі міні-врапи з курочкою і з огірками, і з цим соусом. Ось цей соус гамбургеровий, взагалі, ну, логічно, що для гамбургерів, для якихось бургерів, але він мені дуже подобається в поєднанні з огірками, а огірки я беру ось такі з медом. Сир також, банани. У мене була взагалі ідея зробити банановий хліб, але на банановий хліб потрібні банани, які вже такі, знаєте, підлежавші. Тому, можливо, я залишу половину з цих бананів, вони трошечки пару днів полежать, може, трошечки будуть більш такі, як потрібні на банановий хліб. На рахунок бананів ще подумаю. Моцарелла і круасани. Ми обожнюємо просто круасани з Лідла. Ми робимо круасани з моцареллою і прошуто, і це просто ідеально. І також ще філе з індика. Я люблю там, наприклад, на хліб дати або кудись навіть в той самий круасан, зробити такий солений круасан з моцареллою і такими кусочками індюка. Коротше, прям подобається.
Ну, я опять сейчас Да. Ну, у меня сейчас было, ну, просто.
Взагалі, в мене однією з найбільших цілей на 2026 рік це є приділяти більшу увагу собі, своїй шкірі, догляду за шкірою, щоденною рутиною ранковою, тому що я помітила, що у мене почали з'являтися якісь висипання, тобто просто для контексту у мене, в принципі, ніколи не було прям дуже великих якихось проблем зі шкірою, тобто я користувалась плюс-мінус такими звичайними засобами, не дуже прям сильно звертала увагу на бренди, тобто я купувала таке щось популярне, знала, що це працює по відгукам інших людей, і просто купувала автоматично. В цьому році я хочу більш поглибитись взагалі в мій тип шкіри, яка у мене шкіра взагалі, які мені більш продукти підходять під мій тип, під мою шкіру. Коротше, хочу більше взагалі поглибитись в всю цю тематику. І також хочу зайнятися саме обличчям, бо у мене є такий ролер, я його використовую раз на якийсь час, але не постійно. І в цьому році я хочу також повернути цей ролер в мою постійну рутину, і також до ролера я купила від бренду My Body, щойно якраз розпакувала такий камінь, також для масажу, вибрала рожевого кольору з таким мраморним ефектом.
Хочу повернути і ролер, і цей камінь на постійну основу в рутину і подивитися, які будуть результати взагалі через декілька місяців. Бо я бачила результати інших дівчат і вони прям вражають. Також я собі створила вішліст з усіх баночок, які я хочу купити. Поскролила трошечки більше якісь бренди, корейські бренди, не корейські, взагалі подивилася, що взагалі є на ринку. Створила собі вішліст. У мене в додатку на телефоні є вішліст, це дуже зручно, завжди під рукою. І якщо хтось хоче, наприклад, просить якийсь вішліст твій, то це дуже зручно просто поширити його, висилаючи посилання. Коротше, я собі створила в телефоні такий вішліст і буду потихеньку купувати собі засоби з того вішлісту. Він у нас просто дуже любить компанію і весь час знаходиться десь поряд, тому десь, коли я щось знімаю, він буде періодично проскакувати в кадрах, в камері, бо йому прям потрібна компанія. На вечерю у нас сьогодні міні-шаурма мого особистого рецепту. Базою для них у мене є білок або індик, або курка, а також помідори, солені огірки і той соус гамбургеровий, який я вам трошки раніше показувала, і все це завертаю в звичайну таку тортілью. Вечеря у мене готова. Я буду зараз сидіти грати за комп'ютером. У мене нове хобі. Йому десь один тиждень. У мене в новий рік з'явився новий комп'ютер, і тепер я відкриваю для себе світ комп'ютерних ігор, Стіму, взагалі, як там все працює. Коротше, я зараз вся там. Граю зараз в Stray за котика. Відкрила також собі інші різні такі cozy ігри. Коли трошки буду більше щось там розуміти в цьому всьому, поділюсь з вами. Зараз буду вечеряти. А також взяла собі на десерт такий батончик Мілка, який випустили новий. Він виглядає ідентично як KitKat, називається тільки Leo Go. І через те, що тут шоколад трошки інший, як на мене, порівняно з KitKat, він смачніший. Якщо б мені раніше сказали, що я в вихідні зранку буду в залі, я б сказала, ні, це неможливо. В суботу о 9 на танцях? Так, але в залі ні. Тим часом я в суботу о 9 ранку де? В залі. Сніданок у мене сьогодні ось такий, це така імпровізація, це круасан з твердим сиром, смаженим яйцем одним і ветчиною. Захотілося чогось такого тепленького, знаєте, а-ля львівські круасани по-домашньому, я б це так назвала.
Зараз ще зроблю каву і буду сідати снідати, бо після залу я завжди дуже голодна. Я останнім часом робила дуже багато рафу з вершками, ну, кава з вершками, але я зрозуміла, що там дуже багато жирів, там не просто багато, там їх дуже багато. І хочу повертатися трошечки до капучино, хоча я все ще люблю раф, але просто через кількість жирів і калорій, ну, це просто too much. Взагалі роблю капучино я з сиропом. Останнім часом мій найулюбленіший був cookies, якось так він називається, типу chocolate cookies, от, але він закінчився, тому буде карамельний. І так, мені приїхала косметика доглядова, яку я замовила декілька днів тому. Пару днів не знімала нічого, бо здавала екзамени в автошколі, і все, про що я думала, це тільки про автошколу і про ці заняття, тому повертаюсь. За ці дні мені прийшла ця доглядова косметика, тому хочу вам показати, що я замовила. Я опиралась на якісь YouTube-відео, якісь б'юті-блогерів якихось або інші відео від косметологів. Коротше, все це сумуючи, я прийшла до того, що замовила декілька позицій і почала. Для мене був, певно, топ-1 взагалі з всіх засобів, які я хотіла замовити, це крем з SPF, щоб наносити його зранку. Я зупинилась на такому досить популярному і такому універсальному кремі корейського бренду Beauty of Joseon. Він з SPF 50, і це просто супер, бо він не лягає такою досить легкою текстурою, тобто це не прям жирний крем, як, наприклад, я купувала один раз від Medik 8. У них був один SPF, це, напевно, один з таких кремів брендових саме доглядової косметики, які я купувала, і він був дуже жирний. Я давала його буквально краплю, але все одно він був дуже жирний. Цей прям ідеальний. Він щось поміж таким дуже жирним кремом і гелевою текстурою, щось поміж. Дуже легкий і майже не відчувається на шкірі. Другим пунктом, не менш важливим для мене, був тонер. Я хотіла саме такий молочний тонер. Я багато бачила про молочний тонер від Rhode. Він там, мені здається, називається не тонер, а якось есенція молочна. І я думала взагалі його купувати, але подивившись відгуки, де порівнювали той молочний тонер від Rhode і ось цей Anua, теж корейського бренду, я вирішила зупинитись на цьому. Не пам'ятаю точно, чому я все ж таки в кінці кінців вирішила взяти цей, але мені здається, під мій тип шкіри більше підходить ось цей. Це молочний тонер на рисовій воді. Він дуже сильно зволожує шкіру і надає такої упругості шкірі. Коротше, теж будемо тестувати, і пахне, до речі, дуже так нейтрально. Я не дуже люблю, коли прям дуже виражені запахи, бо один засіб з дуже вираженим запахом, другий, третій, четвертий, і ти просто вже як Магазин Sephora або Douglas, і все це від всього цього трошки починає підтошнювати. От. У всіх цих засобів дуже нейтральний запах, він просто мінімальний і досить приємний. Третім пунктом була олія для очищення, для глибокого очищення. Я взагалі колись користувалась олією, і мені вона не дуже сподобалась. Як мені не сподобалось це відчуття олії після змиття косметики, але я вирішила дати ще один шанс такому саме брендовій олії. Вибрала я від бренду Biodance. Чула тільки хороші відгуки, тому взяла, будемо тестувати. І останнім пунктом, який був також для мене важливий, я б взяла щось зі всіх, скажімо так, категорій по одному засобу. Я взяла серум від Paula's Choice, це з саліциловою кислотою. Будемо також тестувати. Він повинен прибирати червоні п'ятна, які залишаються там після якихось прищиків, або після там ще щось, якихось подряпин, подражнень. Коротше, іноді, знаєте, реально залишається щось, і воно просто не сходить. Цей серум повинен це прибрати. І мені ще, так як це був такий набір, поклали ще в набір маску від Biodance, вона нічна, і біоколаген Real Deep Mask. Коротше, накладаєш її ввечері, прокидаєшся зранку просто першою красоткою. На вечерю я сьогодні буду готувати картоплю запечену з куркою і з запеченими овочами. Все це я буду викладати такими шарами. Це супер просто. Я в тіктоці побачила прям дуже смачний, як на мене, соус. Бо раніше я робила просто сметаною заливала, навіть просто запекала, наприклад, курку з сметаною. Мені дуже подобалося. Так по-дієтичному, і через це курка стає такою м'якою, але це не дуже виражений смак сметана має, тому я побачила соус в Тіктоці, там всього три інгредієнти: сметана, майонез і французька гірчиця. І вийшло просто неймовірно. Весь цей соус, якби картопля взяла в себе весь цей соус, курка була просто дуже м'яка, коротше, вийшло прям ідеально, зверху ще посипала сиром. Вийшло просто ідеально, тому буду робити сьогодні ще раз. Перший був такий пробний, я не знала, буде смачно чи ні, але зрозуміло, що буде смачно, тому буду сьогодні готувати ще раз. І другим блюдом є, ну не прям блюдом, але десертом, скоріш, буде банановий хліб. Я на днях приготувала банановий хліб, він просто вийшов неймовірний. Причому смішно, що рецепт мені дав чат GPT. Я раніше там на різних сайтах або в Тіктоці, там прямо де реальні люди готували, перевіряли рецепти, Я прям брала рецепти у людей, і виходило так собі. Я не говорю зараз про банановий хліб, я говорю про інші якісь рецепти. А тут взяла у чата GPT і вийшло просто неймовірно. Якщо зараз другий раз буде також неймовірно, то я або залишу рецепт внизу, або десь на відео, або зніму шортс. Бо по цьому рецепту просто кожному необхідно приготувати цей банановий хліб. Найголовнішим взагалі інгредієнтом, без якого не буде смачного бананового хліба, як на мене, це спілі, дуже сильно спілі банани. Вони не продаються в такому вигляді в магазинах, в супермаркетах, бо в супермаркетах вони або ідеально жовті, або прям зелені-зелені, які ще в ідеалі потрібно, щоб полежали для нормального споживання. Для бананового хліба вони прям потрібні ось такі майже чорні. Ти коли їх розкриваєш, вони все одно не чорні, вони спілі. Але дуже м'якенький і смак виходить такий дуже, дуже насичений. І причому, знаєте, після таких рецептів, як от банановий хліб, не просто не хочеться йти в якісь кав'ярні і купувати там, бо там буде прям, ну, реально набагато, воно буде набагато солодкіше, бо ти не можеш контролювати кількість цукру, яку ти кладеш туди. По-друге, це буде прям такий хімозний смак. Звісно, не всюди, але в більшості. І ти купуєш, навіть не знаєш, чи буде воно смачне чи ні, а тут ти готуєш і реально, ну, розумієш, що це буде, можливо, буде набагато смачніше, ніж в якійсь пекарні, де ти заплатиш ну, достатньо, бо ціни зараз ростуть дуже швидко, і, можливо, тобі взагалі там не сподобається.
Так раньше никогда не говорил. Дальше. Ага, это Тауэрский мост. Не, он...
Зовите меня Ребекка.
Что мне нравится. Если нет, то хотелось бы обсудить. Что?
Ось так виглядає мій банановий хліб. Я зараз ще розріжу і покажу вам, як він виглядає всередині. Він просто ідеальний. Я в цей раз додала менше цукру, буду потрошки просто зменшувати кількість цукру з кожним разом. От, і щоб, знаєте, був такий плавний перехід від прям більшої кількості цукру до меншого. І, коротше, він просто неймовірний, і пахне неймовірно, і виглядає ще й неймовірно. Я додала туди горіхів, можна було додати такі шоколадні краплі спеціально для випічки, які продаються. У мене таких, на жаль, не було, тому пішли горіхи сюди.
Мені прийшов такий дуже милий рожевий мікрофончик. Можливо, звук стане кращим, не знаю, подивлюсь потім на записі. Я хотіла взагалі закінчити цей влог тренуванням. У мене сьогодні був запис на пілатес на реформерах, але я після останнього тренування настільки втомлена в плані, настільки в мене велика і сильна крепатура, що я просто вирішила, що сьогодні не той день, коли мені треба йти на пілатес на реформерах. Я зрозуміла, що мені потрібно ще один-два дні, щоб м'язи і взагалі все тіло відновилось і взагалі прийшло в себе. Тому я вирішила, поки в мене крепатура, відкласти цей пілатес. Мені ще сьогодні доприйшов ще крем, який я замовляла. Я зрозуміла просто в моменті, що я замовила крем, але я його замовила з SPF. А у мене немає просто типу як нічного. Це такий універсальний, але я його буду використовувати як нічний після всіх інших там після тонеру і інших засобів. Вирішила взяти також корейський бренд Round Lab. Будемо також тестити. Тому на цьому буду закінчувати цей влог. Я думаю, що в одному з наступних влогів я все ж таки дійду до пілатес на реформерах, бо я хотіла б зробити таку серію wellness-влогів. З початком цього року у мене дуже багато мотивації, і я хочу, можливо, когось замотивувати, тому якщо ви також на цьому шляху або плануєте, або вже, то приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і побачимось з вами у наступному відео.